Сьогодні в цей вечір розділити цей непоправний біль втрати, віддати останню шану нашому герою, спільно помолитись за блаженний упокій його безсмертної душі. Разом з вами приїхали священники із різних міст і сіл Львівщини, різних конфесій. Разом з нами також є бойові капеляни, отець Тарас, отець Михайло, які разом з нашими воїнами там на передовій тримають цей моральний, духовний стан наших бійців. Сьогодні також слова співчуття для родини, для близьких, для друзів просив передати наш преосвященніший владика Ярослав, єпископ Самбірсько-Дрогобицький Української греко-католицької церкви. З приводу геройської смерті полеглого воїна Збройних сил України, блаженної пам'яті Юрія Міська, висловлюю родині покійного, його бойовим побратимам, друзям і знайомим глибоке та сердечне співчуття. З вірою у Воскресіння ми сприйняли цю сумну звістку про геройську смерть нашого брата у Христі, блаженної пам'яті бійця Юрія Міська. В цей тривожний час збройного протистояння на східних теренах України разом із кращими синами нашого народу він сумлінно сповняв свій громадянський та військовий обов'язок, захищаючи цілісність і соборність своєї держави та мирне майбутнє українського народу. Єднаючись з усією Україною через спільну нашу молитву за всіх невинно убієнних героїв нашої землі, дякуємо Богові за дар земного життя Юрія, за його великі християнські чесноти віри, надії та любові. Адже, за словами Христа, немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Нехай Господь Бог кріпить сьогодні родину, близьких і друзів у цьому нелегкому випробуванні, а переставленому слузі Божому Юрієві, який став для нас усіх прикладом жертвенної любові до України, подасть вінець небесної слави і вічну пам'ять. Амінь.